Вітаю любителів екзотики, особливо тих, хто хоче вирощувати інжир. Саджанці інжиру на продаж. Вирощені у шкілці, досить гарної якості. Так би мовити, інжирна класика. Далмацький, поморійський, біла фіга, сірий ранній, медовий, брунсвік, кримський чорний, а також ще кілька нових сортів інжиру. Замовляйте саджанці, пишіть, телефонуйте. Як бачите, саджанці досить гарної якості, вирощені у шкілці під крапельним зрошенням. Сподіваюся, що і гарна коренева система у саджанців, так як кожного року я дуже багато років таким способом вирощую саджанці інжиру. Дякую всім за перегляд. Пишіть, телефонуйте. Номер телефону буде вказаний в описі до відео. Всім дякую за перегляд.